У нас сьогодні асорті з огірків і помідорів. Дві великі цибулини нарізаю півкільцями, дві середні болгарські перчини очищаю від серединки і розрізаю на чотири частини. Дві гострі перчини розрізаю і вичищаю середину. Далі в кожну банку кладу шматочок хріну, пучок кропу, п'ять зубчиків часнику нарізаю невеликими шматочками, нарізану цибулю, п'ять-шість горошин духмяного перцю, одну столову ложку зернистої гірчиці, один лавровий лист. До половини заповнюємо огірками. Додаю половину гострого перцю і два шматочки болгарської. Заповнюємо помідорами до верху. Заливаємо окропом. Накриваю кришками і залишаю на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин зливаю воду, додаю десять столових ложок солі і десять столових ложок цукру. чотириста мілілітрів оцету додаю, коли вода закипить. Вимикаємо вогонь, заливаємо наші банки. Закриваємо кришки, перевертаємо і укутуємо. Смачного!